Вітаю вас, козероги! На сьогодні ми перебуваємо в енергетично важливій такій фокусній точці, коридорі затемнень між місячним затемненням на кету у знаку зодіака Терези, що відбулося двадцять п'ятого березня, та сонячним активним починаючим затемненням в Овні на вузлі майбутнього раху. І ось такий період активізації особистих стосунків, загалом будь-якої череди відносин у вашому житті, яке активізується кардинальною віссю, адже згідно вашого гороскопу це також має підтвердження. У вас наразі активна вісь затемнень в четвертому, десятому домах гороскопа. І з вузлом майбутнього в четвертому секторі гороскопа, і кету вузлом минулого в десятому. І поступово по енергетиці затемнень ми переходимо до сфери розуміння можливостей домовитися, відпустити якісь ситуації, стосунки, людей, певні способи спілкування і вирішення ситуацій, пошуку компромісів взагалі і себе в цьому полі комунікацій. Ось що важливо. І переходимо до важливої для нас сфери: оселя, близькі, сім'я, рідні, місце нашого проживання, нерухомість і документи на неї, переїзди, орендоване житло, народження діточок, утворення сім'ї, шлюб, розлучення. Все це наразі активується по мірі наближення до затемнення восьмого квітня. Загалом по таким активностям енергетичним ми бачимо, що дуже великий вплив саме на сферу стосунків. І у вашому гороскопі по активізації сфери близьких людей і того місця, де ви проживаєте, стосунків саме із найріднішими людьми, це дійсно також особливо яскраво програється, як потреба в тому, щоб відпустити якісь свої плани, якихось важливих для вас, можливо, соціально партнерів, людей, які були важливі для вас, формували вектор вашої уваги. І зараз перетрансформувати, змінити своє ставлення до такої можливості взагалі у вашому житті спілкуватись, знайти компроміс, або ж взагалі залишити якісь ваші цілі, плани, перспективи у минулому, переосмислити їх і зробити свій вектор руху таким активним, щоб ви могли відштовхуватись саме від місця вашого проживання, від тих людей, які з вами поруч, від можливості утворити сім'ю і жити таким наповненим життям, змістивши фокус вашої діяльності, фокус вашого буття взагалі до того, на чому тримається гороскоп. Адже четвертий сектор гороскопа, там, де зараз вузол майбутнього раху у вашій карті, це саме така нижня точка, яка утримує всі інші сфери. Це наше коріння. Так ось, оскільки квітень місяць дуже енергетично насичений астрологічними подіями, тому деякі події я розглядаю тільки у ключі такому інформаційно-ознайомчому, скажімо так, а детальне трактування буде в окремих відео. Про це я буду говорити про мірі прояснення ситуації, яким чином розгортається ж квітень у нашому житті. Так ось, вже другого квітня ми бачимо зміну напрямку руху Меркурія. Він стає ретроградним до двадцять п'ятого квітня. Такий його рух буде відбуватись по знаку зодіака Овен у вашому четвертому секторі гороскопа. Так ось, загалом Меркурій проходить знак в середньому за двадцять днів. А от в Овні він знаходиться з десятого березня і вийде звідти аж п'ятнадцятого травня. Уявіть собі, практично два місяці Меркурій знаходиться в цьому знаку зодіака. Яку колосальну роботу має здійснити наша сфера спілкування, комунікацій, договори, домовленості, поїздки взагалі, документообіг, щоб два місяці ми мали справу із переосмисленням, із віднайденням підходів до вирішення ситуацій, навколо яких фактично і формується енергетика наступного затемнення також. Адже ретроградний Меркурій по четвертому сектору вашого гороскопа, про це буде окреме відео, однак дасть дуже багато зустрічей, спілкування, поїздок, важливих паперів, важливих прийнятих рішень, до яких ви будете звертатися і не один раз, ще робота триватиме аж до кінця квітня у вашій оселі, житлі, переїзді стосовно всього того, до чого покликана активізація точки затемнення восьмого квітня. Саме туди прикута наразі ваша увага, всі ваші думки про це. Так ось, по ретроградному Меркурію ми розуміємо, що процес триває. Затемнення відбувається на початку квітня, але всі важливі рішення, домовленості, розуміння ситуації, світлі думки взагалі стосовно всього того, що ми робимо зараз, прийдуть тільки по закінченню цього місяця, тому не поспішаємо в наших судженнях. Крім цього, з двадцять третього Березня Марс прямує по рибкам, по вашому третьому сектору гороскопа і крокуватиме там аж до кінця квітня. І Марс, як управитель Овна, в якому відбудеться затемнення восьмого квітня, дає такий поступовий рух всім тим починанням, які ви бажаєте нагально втілити у життя. Мається на увазі всі ваші проекти і ті цілі, ті дії, які ви будете зараз втілювати у життя, будуть якби ще деякий час набирати обертів, набирати тієї життєздатної енергії, щоб можна вже було дійсно активно щось робити, щось показати, до чогось цю енергію застосувати. Адже Марс, який крокує по рибкам наразі, по третьому сектору вашого гороскопа, він дає дещо розпливчасту, туманну картину того, куди ви хочете поїхати, коли ви туди поїдете, яким чином ви доберетесь, про місце роботи, яке воно має бути, коли ви приступите до нової роботи, де навчатись, з ким домовлятись. Купа нез'ясованих факторів, просто таких домовленостей, які ще знаходяться в процесі реалізації, дуже багато факторів ще для вас незрозумілих, неочікуваних, але це дуже важлива робота Марса зараз по закінченню його такого символічного циклу, адже з рибок він перейде в Овна, потім на новий якби зодіакальний круг. І він має прояснити, розібрати, дозбирати інформацію, внести чіткість, ясність, з'їздити, можливо, кудись, оформити, переоформити якісь папери, зустрітися, виступити десь, отримати якесь відправлення, щось переслати. Тобто, загалом така робота, яка покликана на завершення того, що розпочате ще до коридору затемнень, і того, що буде виникати ще по ходу реалізації енергетики затемнень. Тому не поспішайте, квітень місяць не про те, щоб різко на щось наважуватись. Це час на завершення, переосмислення, на вникнення в ту інформацію, яку, якою ви володієте, на відмову від чогось. Можливо, ви хочете закінчити всі ваші справи у якомусь колективі, з яким ви вже не хочете мати нічого спільного. Крім того, ви хочете поїхати, змінити місце вашого проживання, переїхати, щось купити, продати, автомобіль, наприклад, або будь-що. Також дуже сприятливо по Марсу в рибках. Крім цього, ситуації з документами, коли можуть бути неочевидні, що потрібні документи, дозволи, домовленості, які переносяться, які неясні. Якось от цей процес, він просто затягує, він тривалий у часі.
Крім цього, по Марсу в рибках, в третьому секторі вашого гороскопу, ми бачимо те, як взагалі формується спілкування навколо вас. Це дуже багато факторів повернення до того, що ви вже робили. Якби переробляти необхідно те, що буде виникати, що буде потребувати якогось ще вникнення, заглиблення, або ж наодинці, або це якісь особисті ваші справи. Ось це все буде вимагати від вас прикладного характеру, такої роботи, спілкування в якомусь оточенні, документів, пересилань, спілкування із колегами, із близькими родичами, навіть все те, з чим ви вже мали справу, те, що буде з'ясовуватися по ходу, але безкінечне якби відсутність ось цього ривка, такого важливого, в якому вже все стає зрозумілим. І про це ми теж поговоримо ближче до квітня місяця. Так ось, по такій енергетиці активного овна, активних рибок враховуємо, по-перше, підвищений травматизм, ретроградний Меркурій також цьому сприяє в овні, підвищений травматизм, аварійність, поламки, ремонтні роботи. Це одне. Друге, підвищений тиск, травми голови, зокрема. Будь ласка, зверніть уваги, якісь порізи, пожежі навіть, якісь е, такі е, гарячі предмети, які можна вхопити з необережності, наприклад, або щось розлити просто поспіхом. Крім цього, по рибкам такі дуже процеси приховані, скриті, неочевидні, коли симптоматика не з'ясована до кінця, або можуть якби вспливати якісь ситуації по здоров'ю, коли необхідно навідати лікарню, наприклад, лікаря, або звернутися до якоїсь схеми лікування. Тому, будь ласка, козерожки, зверніть на це увагу, будьте уважні, якщо ви в дорозі, в постійному такому контакті і жвавому русі знаходитесь, нехай у вас при собі буде принаймні аптечка і номер телефона того, з ким можна зв'язатися. Також хочу звернути вашу увагу на спілкування із людьми, які енергію овна з рибами вміють скомпонувати так, точніше, люди не зовсім скажеш, а точніше зовсім не скажеш, вміють скомпонувати так, що виявляється, що в якомусь стані розгубленості, відволікання в своїх мріях, думках або в роззосередженому стані, чи просто заклопотаному, можна залишитися і без транспортного засобу, без засобу зв'язку, без гаманця, підписати не ті папери, або не там, або ж не вчитатися, чи щось десь згубити. Тому будьте уважні, особливо здоров'я і ті люди, з якими у вас зараз будуть відбуватися домовленості, якісь певні дотримання графіку, дотримання взаємних зобов'язань, все це контролюйте по мірі можливості, оскільки ми знаємо, да, що час такий сприятливий, і ось такі елементи також цю енергетику в собі активують і розуміють, що їм треба зараз хапати таку символічну дуже і кармічно дуже наказуєму удачу за хвіст. Так що, козероги, застерігаю вас. третього квітня з'єднання Венери і Нептуна у вашому третьому секторі гороскопа. Ми бачимо результат наших домовленостей, наших розмірковувань, наших бажань з'ясувати якусь інформацію, отримати гроші, отримати якусь, можливо, виконану домовленість, або ж це таке спілкування, інформація, люди, момент продажу, купівлі чогось, придбання, який нас надихне, змотивує, дасть нам важ... такий важливий стан порадіти тому потоку процесу, в якому ми знаходимося. Отут зважайте на підписання якихось документів або ж домовленості, оскільки час сприятливий для того, щоб намалювати собі в голові того, чого бути не може і про що не говорили, або ж настільки вже очаруватися ситуацією, що потім не прийшлося розчаровуватися. Майте на увазі, це важливий дуже аспект для приємної зустрічі, відпочинку, від переїзду, наприклад, або від того, що ви нарешті знайшли потрібну вам роботу, потрібну інформацію, виступили, поспілкувались. Для творчих людей взагалі дуже такий актуальний час для виступів, презентацій, реклами, публікацій, а в якості натхнення для подальшого руху тим паче. Однак, якщо це стосунки, наприклад, то враховуйте, що ілюзії не завжди перетинаються з реальністю найкращим чином. Наступний етап, наступний такий важливий транзитний рух – це інгресія, тобто перехід Венери в Овна вже п'ятого квітня. Отже, третього квітня вона зустрілась з Нептуном, набралась того розуміння і е, уміння е, цей процес, в якому ви перебуваєте, переїзду, пошуку, зібрання інформації, такого просто плавання комунікаційного, Зробити частиною себе, щоб це подобалось. Ось так, і перейти до активних дій. Це може бути по інгресії Венери в Овна п'яте квітня, дата приїзду, переїзду, віднайдення необхідного житла, оформлення на роботу, виходу на навчання, отримання документів, подачі також е, інформації на документи, запису до спеціалістів. Все це також отримання пересилань, зокрема, все це дуже така актуальна сфера, яка буде якби приток і фінансів отримає, і звершень, результатів. Ось те, що змотивує надалі Венеру. І п'ятого квітня ми бачимо дійсно перехід до активних дій. До того, коли ми вже не переїжджаємо, не оформлюємо документи, не знаходимося в якомусь проміжному стані або не обираємо вид навчання чи нову роботу, а Венера у четвертий сектор гороскопа якби переїжджає, да? Тут вона вже знаходиться вдома. Ми замислюємося над тим, чи ця робота дійсно близько біля нашого дому, і це, приміром, співпало, і ми задоволені переходимо вже до нової нашої посади, до нового місця роботи, або ж починаємо активні пошуки того житла, яке було ближче, оскільки робота нас задовольняє. Крім цього, можливі ситуації, що ми приїжджаємо додому, до нас приїжджають фінанси якісь на наші якісь питання житлові, по ремонту, розширенню, переїзду, домочадці наші потребують тих чи інших наших турбот, загалом приємні події, все те, що буде наших саме активних прикладних зусиль потребувати. Ось це стає активним по інгресії Венери. І ось затемнення сонячне в четвертому цьому ж секторі вашого гороскопа восьмого квітня – це те, що закладе ось ті зачатки активних важливих починань, нових бачень. Про це в окремому відео. десятого квітня бачимо з'єднання Марса і Сатурна у вашому третьому секторі гороскопа Козероги. Тут ми говоримо саме про прикладний характер наших пошуків, наших дій, наших паперових справ, поїздок, виступів, коли ми вже можемо на чомусь сконцентруватись. Є якесь важливе рішення, є очевидна картина, те, як воно є насправді. І крім цього, у нас є запас мужності, волі, наполегливості і плюс терпіння, самодисципліни, щоб реалізувати, і ми знаємо, як ми це зробимо. Навіть за якихось незрозумілих, не досить сприятливих обставин, але цей крок, ривок ми зробимо. Найкраща якість такого з'єднання – це дійсно Таке важливе прийняте рішення, важливий результат, важливий ривок. Тим більше Сатурн, ваш управитель Козерожки, це дійсно такий крок вперед важливий. Прийняте рішення, важлива поїздка, подання, наприклад, на отримання якогось документу, запис на курси, на навчання, отримання паспорта, посвідки, візи, переїзд важливий, виступ, взагалі зустріч важлива. Ось це все дуже сприятливий такий час для того, щоб та ваша діяльність, яка просто вирує наразі в сфері комунікації, наскільки глибоко ви заглиблюєтесь, ви занурюєтесь в ті процеси, які наразі вам треба завершити і трансформувати в новий початок, наскільки таку дотошну роботу вам ще треба зробити, і ви дуже багато чого ще по ходу вирішуєте, і в цьому всьому такий просто проблиск конкретики, сприятливого для вас моменту. Тепер підходимо до двадцять першого квітня, коли відбувається з'єднання Юпітера, Урана у вашому п'ятому секторі гороскопа. Там наразі і Селена, туди робить інгресію дев'ятнадцятого квітня Сонечко. Тобто така важлива просто подія стосовно і дітей, і сюрпризів, подарунків, важливих особистих починань і приємностей. Все це у окремому відео. І ось вже з кінця квітня, козерожки, ми бачимо нарешті якусь адекватну картину, якийсь, якесь прояснення, розуміння того, що ми спроможні з чимось розібратися і розпочати те, що ми закладаємо у своїх розуміннях, оскільки Марс по рибкам нам ще не дасть швидкий результат отримати по затемненню восьмого квітня. Починаючи з повні двадцять третього квітня у чотирьох градусах Скорпіона в одинадцятому секторі вашого гороскопа, важливі починання, мрії, плани, звершення, масштабування взагалі вашого життя. Про це в окремому відео також, бо дуже важливий такий перехід відбувається у квітні. Крім цього, бачимо перехід Меркурія у директний рух двадцять п'ятого числа. Крім цього, Меркурій в Овні просто бачить все прямо, ніяк вже не косо і не петляє, а також він бачить Раху, вузол майбутнього, ту енергію, з якою вже можна щось творити. Ми майбутнє вже, минуле вже напрацювали, ми зрозуміли, усвідомили, що неефективно в ньому, і переходимо до майбутнього. Ми знаємо, що нам необхідно взяти з собою, які ж робочі наші ідеї, що конкретно ми будемо озвучувати і наскільки це дотичне до реальної картини життя. Крім цього, по Цьому періоду тридцятого квітня Марс робить інгресію в Овна і приходить на допомогу в цей же наш п'ятий сектор гороскопа, дає нам активність, діяльність, прикладний характер всього того, що ми будемо робити. Ми буквально будемо засучувати рукава і самотужки або за сприяння когось вирішувати ті справи, які нас цікавлять, які дають нам розвиток, які нас надихають, в яких ми розвиваємося. Це те, що наразі приносить нам задоволення. Однак напередодні тридцятого числа, двадцять дев'ятого квітня, Марс зробить у рибках з'єднання із Нептуном. Такий останній привіт по тим рибам. І ось тут зважаємо, це у вашому третьому секторі гороскопа відбудеться. Тому домовленості, прийняті рішення, якісь бачення ваших нових звершень, вашого майбутнього спілкування, сфери спілкування, місця роботи, місця проживання, можливо, транспортного засобу, якихось покупок також, або те, як ви бачите ваше навколишнє середовище, простір навколо вас, оформлення документів, поїздки, пересилання, друзі, близькі люди, також це все може змотивувати на те, щоб дійсно винести цей процес надалі в приємне для вас русло, тобто переінакшити якби, да, всі ці глибинні процеси розуміння важливості того, що відбувається, в у прикладний характер, в свою власну справу, у якісь такі звершення особисті. Крім того, це ситуації наважування на те, щоб створити сім'ю, щоб зустрічатись, наприклад, з коханою людиною на постійній основі також, щоб зробити пропозицію, щоб озвучити якісь свої потреби і бажання, наприклад, мати дітей, бажання працювати у своїй сфері діяльності, близької до вас, де ви можете проявити себе, на свій власний розсуд діяти. Ось тут важливо в такому позитивному ключі використати енергетику Марса з Нептуном, не інтуїтивний рух на свій власний розсуд, який може виправдовувати будь-що, якби, а саме момент усвідомлення того потоку, в якому ви несетеся, і що він саме може вам дати, оскільки це в рибках ви перетікаєте плавно потім в домашні справи. І ось як вам скомпонувати близьке середовище навколо вас із тим, що відбувається вдома. Оформити необхідні документи для можливості проживання на нову, в новій оселі. Крім того, домовитись про нове місце навчання, яке поблизу вашого дому, можливо, ви здаєте на права, і ось це близько автошкола, або ж купити машину, щоб ви могли в результаті Переміщатися, все ж таки, бувати частіше вдома, оскільки фокус вашої уваги наразі там. Такі заклики по квітню місяцю загалом. Тому, козероги, бажаю вам всього найкращого. Сподіваюсь, що все у вас буде добре і не тільки у квітні місяці. І до зустрічі!